Епідемічний поріг із захворюваності на грип та ГРВІ у місті поки що не перевищено, але щотижня кількість інфікованих зростає у середньому на двадцять-тридцять відсотків. За перші два осінніх місяці загальна кількість людей, що перенесли парагрип та ГРВІ, склала понад тридцять тисяч осіб, переважна кількість з яких, сімдесят п'ять відсотків, – це діти.
Данная ситуация, вот такая прирост заболеваемости, повышенная заболеваемость детей, увеличение удельного веса по сравнению с предыдущими годами, говорит о том, что интенсивность эпидемического распространения респираторных вирусных гриппов в этом году будет значительной. То есть эпидемия у нас будет, и мы медленно, но уверенно к этому периоду продвигаемся.
Цієї зими здоров'я українців атакуватимуть три основних віруси, два з яких нам вже знайомі – це каліфорнійський грип та грип Вікторія. Очікують і на появу нового штаму грипу – Вісконсин. Ознаки зараження новим вірусом спочатку мають респіраторний характер, але є й певні особливості – різке погіршення самопочуття, значні перепади температури тіла, біль у м'язах, загальна слабкість. Наразі в українських аптеках вже з'явилися вакцини проти усіх трьох вірусів грипу. Лікарі наголошують, вакцинація – це відносно дешевий та ефективний засіб профілактики.
Прививки сейчас, можно сейчас у нас в городе и в Украине, у нас в городе есть прививочный материал, и в Украине зарегистрировано пять видов прививочного материала, то есть вакцин. Это вакцина Ваксигрипп Франция, это Инфлувак Нидерланды, это Интанза тоже Франция, это Флюарикс Бельгия и Гриппол Россия. Все эти прививки сейчас население прививается, применяет эти прививки.
У Кривому Розі вже вакциновано понад півтори тисячі людей. Здебільшого це групи ризику – діти та медичний персонал. З міського бюджету виділено п'ятдесят тисяч гривень на вакцинацію дітей в інтернатах та з малозабезпечених родин. Але, звичайно, для міста з населенням у понад півмільйона людей така кількість вакцинованих – крапля у морі. Така ж ситуація складається і в Україні в цілому. Минулого року було вакциновано усього один відсоток від населення країни.
Хочу обратить внимание, что руководители организации и учреждений очень медленно и неактивно совсем относятся к вопросам иммунизации и защиты своего, своих рабочих и работников предприятий. Тем, тем самым упускает время, потому что как раз октябрь-ноябрь – это то время до декабря, когда еще декабрь половина еще, когда можно привить, и учитывая то, что иммунитет вырабатывается, начинает вырабатываться на третий день, и где-то достаточно семь-восемь дней до десяти, то, конечно, сейчас надо, дабы иммунитет был стойким и, в общем, защита противостояла инфицированию, попаданию вируса в организм.
Вакцина від грипу, у залежності від країни виробника, коштує від вісімдесяти гривень. Вартість лікування грипу та його ускладнень зазвичай обходиться значно дорожче. Звичайно, не слід забувати і про народні методи підтримки імунітету – загартування, вживання продуктів, багатих на вітамін С тощо. Але робити це слід заздалегідь, щоб організм встиг накопичити сили для боротьби з вірусами. Тож і виходить усім відома істина – профілактика краще та дешевша за лікування. Методи ж захисту від грипу кожен обирає сам.